Це Володимир Мартиненко, радник голови Міністерства внутрішніх справ у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках, керівник Центру запобігання та протидії корупції, доктор філософії в галузі права. Вітаємо вас, слава Україні, пане Володимиру. Насправді, насправді історія, яка дійсно всіх на слуху, її, ну, всюди обговорюють, кожен має про це свою думку, багато експертів висловилися і в соцмережах, і говорять про це.
Вітаю вас, слава героям.
А якщо якось так підсумовувати, вже пройшов певний час, що ви можете сказати? От що є основним якимось таким маркером, ознакою цієї всієї історії для вас?
Основним, самим першим і самим головним, мабуть, в всій цій процедурі є висновок, який має усвідомити для себе всі представники нашого українського суспільства відносно того, що на працівників поліції нападати не можна точно. Це перший основний момент. Другий момент. За нападання на працівника поліції, за застосування в його бік сили, за застосування дій, які несуть загрозу для його життя і здоров'я, доведеться відповідати. Відповідати в межах закону, але інколи бувають ситуації, коли, коли поліцейський застосовує всі надані йому законом права для того, щоб захистити життя своє або життя оточуючих. Такі ситуації, на превеликий жаль, інколи трапляються, але тим не менше в цій ситуації, в цьому конфлікті ми побачили результат. Тобто особа, яка почала конфлікт із поліцією, і ми бачимо з відео, що цей конфлікт був нічим з боку поліцейських не спровокований. Ми побачили досить багато відео, і в результаті, замість того, аби заплатити достатньо невеликий, достатньо помірний штраф, ця особа просто тепер лежить у морзі. Це велике горе, але, але це результат якраз таких протистоянь з поліцією. Мені би дуже не хотілося, щоб українське суспільство озлобилося на поліцейських в черговий раз, бо поліцейський, на мій погляд, дотримувався закону. На мій погляд, поліцейський застосував усі для нього доступні засоби для того, аби зупинити правопорушника. Але, як ми бачимо, правопорушник не зупинився, правопорушник застосував прийоми рукопашного бою відносно поліцейського, відносно його напарниці, дівчини поліцейської. І в результаті ми бачимо, що це із того, що ми сьогодні бачили на суді, цей патрульний поліцейський знаходиться зараз на стаціонарному лікуванні, бо в нього є достатньо багато травм, які вимагають займатися здоров'ям. У нього є і починаючи від черепно-мозгової, і закінчуючи там забої різних частин тіла, і в тому числі забій легень.
І це потребує, звичайно, звичайно потребує лікування, звичайно, потребує приходження у стан. І явно, що він не сам собі заподіяв це ушкодження. З іншого боку, ми бачимо у дівчини патрульної, ми бачимо а, зовсім інші травми, ми бачимо зламаний ніс, ми бачимо зламані а, кістки обличчя, а, ми бачимо синці, і так само явно, що вона їх не сама собі заподіяла. Чи могло би напад на цю а, дівчину патрульну а, розцінюватися а, її колегою поліцейським а, як загроза її життю і здоров'ю? Так, звичайно, могло б. Так, звичайно, він змушений був використовувати всі доступні йому методи, які йому дозволяє робити закон, застосовувати закон, він цими методами скористався. На превеликий жаль, ми, ми це я маю на увазі країна, отримали результат у вигляді, у вигляді смерті того, хто міг би відбутися простими, простим адміністративним стягненням. І це, звичайно, неспівмірна ціна того, що там відбувалося з самого початку.
А, ось, знаєте, у нас в коментарях пишуть, що є різні думки. Звісно, що люди кажуть, що треба слухати поліцію, вміти спілкуватися. Але є таке, що поліцейський має вміти затримувати, не вбиваючи. І сьогодні Юрій Бутусов написав теж пост про, про цю ситуацію, аналіз доволі докладний. І там йшлося про те, що нам потрібен закон про можливість застосування електрошокерів поліцейськими. Що ви про це думаєте? Тобто, наскільки реально нам це треба, що це може змінити в комунікації поліцейських і людей на вулицях?
Я не читав, що написав Юрій Бутусов. Я озвучу те, що я говорю вже декілька днів, а перед тим я говорив декілька років назад, достатньо довго. Ми тоді розробляли, ще коли працювали в Міністерстві внутрішніх справ, розробляли можливість застосування поліцейськими цих тайзерів, тобто електрошокерів, які могли би працювати на відстані на якійсь. Тоді ці електрошокери пройшли, пройшли сертифікацію навіть, якась частина з них навіть, якщо мені не зраджує пам'ять, була закуплена. І тоді йшла мова про те, що от зараз вже скоро прийде момент, коли поліцейські їх зможуть застосовувати. Тоді була велика інформаційна кампанія навколо застосування цих тайзерів. Тоді стояло питання про те, що це а, якраз допоможе, буде додатковим засобом а, несмертельної дії, ну, за виключенням, там, певно, звичайно, випадків, бо може бути у людини електростимулятор, чи може бути ще якісь інші е, проблеми, пов'язані з здоров'ям, але в порівнянні з вогнепальною зброєю це точно буде набагато легший е, засіб, яким можна зупиняти правопорушника у разі тоді, якщо всі інші засоби використані. Очевидно, що в даному випадку, якби поліцейський мав е, в доступі цей тайзер, ситуація скоріше за все розв'язалась би трошки в інший спосіб, і цей би тайзер був застосований. Але, на превеликий жаль, його немає.
А мені здається, що ця ситуація має стати черговим поштовхом для того, щоб а, ці тайзери все-таки привели до а, можливості застосування їх поліцейськими, і щоб цей весь процес, процес почав діяти. Мені здається, це був одним із останніх, із останніх тендерів, які запустили ми, ще знаходячись в системі Міністерства внутрішніх справ у липні дві тисячі двадцять першого року. От якраз закупка цих, цих тайзерів, для того, щоб їх використовували поліцейські. З приходом нової команди Міністерства внутрішніх справ цю, цей тендер було відмінено. Тоді говорили про те, що нам тайзери не треба, давайте ми патрульним поліцейським всім закупимо бодікамери, бо вони є не у всіх. У мене, правда, виникало питання, на що тим, які не є на зміні, на що їм бодікамера, щоб вона вдома просто лежала. А мені здається, що тайзер він би дуже сильно а, допоміг а, і в цій ситуації, і в подібних ситуаціях. Мені здається, що українське суспільство наелектризовано аж настільки, що в нас подібні ситуації, вони періодично виникають. Ми бачимо, коли а, оця, а, оцей накал в суспільстві, він призводить до протистоянь а, багатьох, а, давайте назвемо їх так, активних громадян відносно людей у формі. І ми такі ситуації бачимо і щодо поліції, коли їх починають там десь принижувати, погрожувати, плювати в їх бік. Але ж така сама ситуація у нас інколи трапляється і до військових. І я вам тут хочу нагадати приклад, який був в Полтаві, коли один фітнес-блогер дуже сильно лаяв, якщо м'яко сказати, працівників військкомату, і навіть плював в їхній бік, а потім, а потім його довелося затримувати Службі безпеки України разом із кордом Національної поліції. Тобто отаких ситуацій, коли є протистояння між людиною в формі і, і представником громадянського суспільства, їх в принципі бути не повинно. І в принципі у нас має бути повага до людей в формі, незважаючи, чи то захисник країни він є на передньому краї, чи то захисник закону, бо давайте згадаємо про те, що величезна частина тих же самих патрульних поліцейських, на які в нас інколи дуже сильно насипають. Я там вчора мав дискусію відносно того, що от пластмасових селфі-копів понабирали, вони нічого не вміють, вони не можуть затримувати і так далі. То я хочу сказати, що величезна частина цих селфі-копів, вони якраз на передку крошать ворога, вони е, з першого дня вторгнення, вони вибивають окупанта з нашої землі, і це так само треба враховувати. Частина з них повернулася на ротацію і в лапках, скажу, відсиджується, відсиджується в мирних містах, відслідковуючи для того, щоб не було правопорушень. Тобто і таке є. Давайте цей момент так само враховувати. І мені здається, протистояння між представниками суспільства у формі і без форми в цей момент, коли в нас іде війна, ну це точно не, не той час, коли це треба робити.